Доброго здоров'я, мене звати Євген. Це моє перше відео для Ютубу. Сьогодні 4 січня, я хочу показати стадо індокачок, шипунів, мускусних качок, хто як називає, німецької лінії, які будуть лишатися на весну. Більшість з них є липневими, є й дорослі. От як оця качка, що біля качура стоїть, вона вже цього року мала потомство. Ще три її сестри пішли до води. <clears throat> Всі решту пішли сюди пастися. Ця качка є старшою, вона є травневою. В кінці відео буде вставлене відео зважування цих качок. Подивитися, кому як, комусь може і навіть малі, комусь нормальні качки. Ну от, качурів поміняв цього року. Деяких поміняв на своїх, деяких ще докупив, доклав гроші. От маємо таких качурів. Качурі мені дуже подобаються. Бачите, там, ну, може, вони не мають такої ваги, але вони вже скачуть, вони успішно скачуть. Тут можемо бачити, що вже річна качка, ну, 1,5 року має качка, то вона вже брудна. Біля води скакали, там трохи болото наробили, та й трохи позамащувалися. Так, то на молодих ще не скачуть. Ну, на цю пробували скакати, не знаю. Ще бачимо, що навіть не обросли ті їхні коралі. Що такі вони молодесенькі, але це вже видно, що вже життя бачило. Ну, можу сказати єдине, що то ще молода качка, вона ще такої ваги мати не буде. Сьогодні їхніх сестер продав двох, в Червоноград поїхали. Одна 3250, друга 3350 мала. Ну, ясно, що до весни, до яйцекладки вони ще пів кілограма наберуть точно. От стару качку важили, тільки що в кінці відео побачите, то мала 4, ну 3900 плюс-мінус. Так, що ще сказати? Буду продавати весною інкубаційні яйця. Ну, від старих минулорічних маю 4 штуки, то вони швидше почнуть нестися, а по молодих побачимо. Ну, але мені здається, що до кінця березня точно вже почнуть яйцекладку, бо от вже бачу, корали почали обростати. Сьогодні вже з'єдналися старі з молодими, качурі липневі, може червень. Ну, казав, одні червневі, другі липневі, то ще такі, то ще На другий рік видно качура в розквіті сил. То вже будемо бачити, яку буде мати вагу, а поки яка є. Один 7300 важив, другий 6700, чи як там вийшло. Ото таке. Ну, вони вже б'ються, вони вже за качками літають. Я не женуся за тими вагами, щоб було не знати, скільки 10 кілограм можу кукурудзою годувати, тримати метр на метр, аби воно набрало ще 2 кіло жиру. Ні, того не треба, мені треба робочого качура, аби я міг продати чи для себе інкубувати запліднене яйце, а не 30% заплідненого, але виросте на кілограм більше. Мені того не треба. Ось. Має бути співвідношення вага і плодючість. Мав вже, купив 3 роки тому дві качки під Жидачевом, то мала одна 4,5, а купив в лютому, поки розжиріла до травня, в травні почала аж нестися, то похудала на, ну, грам 800. Тобто 800 грам вона мала жиру. І аж тоді вона почала нестися. Тобто сенсу загодовувати в мене нема. Ну, потім вже на другий рік вона мала більшу вагу, вже мала 4200 нежирною. От маємо молоду, ну, річну качку теж маємо зараз 4, здається, там ще якась більша навіть є. Ну, мені цілком стає, бо тушка з їхніх сестер, то що вони важать зараз 3200, 3300, то була тушка 2300, 2400. На Новий рік ми декілька качок забили. Вже решту, ну, кажу, ще деякі живими продали, решту вже собі залишаємо. Качка без жиру майже була. Там під шкірою хіба трошечки було, там де ззаді під хвостом, там, ну, буквально така малесенька прослоєчка. Там не було навіть так от, щоб взяти якийсь жир відірвати. Ну і тушка була 2300. Перед тим били теж качок, може, 2 місяці тому, може, навіть на початку жовтня. То, що липневі качки, то вони вже мали 2 кілограма тушкою. Тобто, ну, врахуйте, що з липня до вересня пройшло 3,5 місяці, грубо кажучи. Їх вже качок можна було спокійно бити. Качурі ще хотіли трохи вирости, підросли трохи, але в грудні були замовлення, та й качурів не лишилося. Буду отак от лишати тим складом, ще плюс три качки річні.
І напевно я буду давати якогось найменшого, може й того, але вони плюс-мінус, може, виглядають, що той, наприклад, більший, той менший, але по вазі вони плюс-мінус рівні. У мене ще є кольорові індокачки, то буду, напевно, на якогось найменшого давати, найшустрішого до них, бо то буде ще 6 качок кольорових. Тоже. Або може докуплю якогось кольорового качура, бо щось в наших краях нема, їхати вже неохота. Ще за білими поїхав 100 кілометрів, а за тими нема резону їхати. То краще вже, може, лишу цього. Але як щось появиться, то думаю, куплю качура ще до кольорових. То й будуть в мене і такі, і такі. Оці більше будуть орієнтовані на продаж яйця, білі качки. А вже кольорові то будуть для постійних клієнтів. Качатами буду виводити. Цих теж буду виводити, тому якщо є хтось Стрий, Стрийський район, можливо, навіть Стрий Львів напрям, досить часто їжджу, то можна буде щось придумати. Не знаю, чи докріплю до цього відео, чи зніму окремим відео, але покажу вам то відео зважування. Будемо дивитися, що то з того всього вийде. Все. Всім бажаю ще веселих свят. Будьте здорові! Отже, будемо зважувати стадо, яке лишаємо на весну. Тут є молоді, старі. Сьогодні ще докинули трьох молодих. Кінець червня, початок липня, двох продали. Поїхали в Червоноград сьогодні, а решту стадо вже сформоване. Маємо тут трьох річних. Це є ось ця качка, ця качка і ота крайня. Ну і все решту молодняк. Ну і маємо чотири качурі, напевно, лишимо три, бо то виходить 10 качок. І, напевно, цей найменший піде до кольорових. Качурі були обміняні, куплені, як який, все в одного господаря, то було, ну, може, в листопаді, жовтні. Їздили за 100 кілометрів звідси. Качурі такі солідні. Зараз будемо важити, дивитися. Ну і звісно, що зараз вага качок буде меншою, особливо першорічок, а вже до весни наберуть ще як мінімум пів кілограма. Вже до яйцекладки, само собою зрозуміло, що качка набере вагу. Ну, але для загального розуміння зараз, щоб ми могли знати, що ми маємо на даний час. Ще раз повторюся, може 4 січня, якщо не казав. Так, зараз передам оператору. Буду ставати на вагу, таку звичайну. Ну і буду потім з качкою ставати, аби віднімати, бо качура зважити, то так в мішку чи десь тут дуже геморой. Зараз когось зловлю.
Ось качка перший рік, ще повністю не облетіло пір'я. І маємо у нас 85,8. 85,8. Пускаємо і важуся я сам без нічого. 82,5. Тобто маємо 3300 молода качка у нас зараз важить. Зараз зловлю ту, що вже рік яйця несла. Качка має 1,5 року. Вже цього року мала потомство. Бачимо повністю. Це вже зразу видно, що доросла качка. Вже на неї качурі скакали, вже трохи брудно зверху. Ну нічого, помиється. Так, моя вага 82,5, тут 86,5. Тобто рівно 4 кілограма має качка. От схожу, пускаю. І ще раз я стаю, нічого з себе не скидаю. Маю 82,5, ну, 3,9. То таке вже 100 грам туди, 100 грам сюди. А до весни ще маємо розуміти, що вона ще щось набере. Ну, іду якогось качура. А ну, познімай. Ой, тримаю, то є що тримати. Качур конкретний. Навіть от лапа. Лапа така, як, ну, грубша набагато, ніж мій палець. То навіть сама лапа чого вартує. Голова отака от потужна. То зразковий качур. Солідний. Трохи от бився, трохи з іншими. То собі пір'я пошкодив, але то таке, то нема проблем. Значить, важу я 82,5, а з качуром 89,8. Значить, 7200 як мінімум. То є цьогорічний качур. Не знаю, він же бачив сьогодні скакав. Може і на ту качку, що я показував перше. Ну, качур потужний, він ще вже битися почав, вже може і трохи похудав, але перший рік він ще набере. Ну і мені не треба качура, який буде мати там 8-9 кг, бо він нічого не зможе качкам зробити. А так спокійно 7200 зараз має. Будемо бачити, що буде через декілька місяців, чи через рік. Іду ще одного качура візьму. Качурі десь червневі. Зараз є січень. Тобто місяців 89,1. Я важу 82,5. Тобто що то у нас є? 6,5 качурика. Ну, не знаю, може і вони по вазі мені більшими виглядають, але як є. Качка 4, качур 6,5-7 кілограмів. От така от у нас вага. Такі от качури. Зі мною. Все. Біжи. Все, всім дякую за увагу.